Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми далі вивчаємо операції з векторами. Минулого заняття ми розглянули додавання, віднімання і множення вектора на число. Якщо ще не переглядали цей урок, то неодмінно це зробіть. А сьогодні ми дізнаємось, як знаходити скалярний добуток векторів у просторі. Але для початку поговоримо про кут між векторами. Нехай А і Б два ненульові і неспівнапрямлені вектори. Від довільної точки О відкладімо вектори ОА і ОБ, що дорівнюють відповідно векторам А і Б. Величину кута АОБ називатимемо кутом між векторами А і Б. Якщо кут між векторами 90 градусів, то їх називають перпендикулярними. Якщо вектори співнапрямлені, то кут між ними дорівнює 0 градусів. Якщо вектори протилежно напрямлені, то кут між ними 180 градусів. Перейдімо до означення скалярного добутку. Скалярним добутком двох векторів називають добуток їхніх модулів і косинуса кута між ними. Скалярний добуток векторів А і Б позначають так. Маємо скалярний добуток А і Б дорівнює модуль А помножити на модуль Б і помножити на косинус кута між векторами А і Б. Дослідімо властивості скалярного добутку. Якщо хоча б один із векторів А чи Б дорівнює нулю, то і скалярний добуток дорівнює нулю. Також скалярний добуток вектора А і вектора А дорівнює модулю А в квадраті. Скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли ці вектори перпендикулярні. Також існує інший спосіб обчислення скалярного добутку. Скалярний добуток векторів А з координатами x1, y1, z1 і b з координатами x2, y2, z2 можна обчислити за формулою. Скалярний добуток А і Б дорівнює x1 помножити на x2 плюс y1 помножити на y2 плюс z1 помножити на z2. Застосуймо набуті знання на практиці.
Перше завдання. Обчисліть скалярний добуток векторів А і Б, якщо кут між ними 135 градусів, а модуль вектора А дорівнює 4 і модуль вектора Б дорівнює корінь з 2. Розв'язання. За формулою скалярний добуток векторів А і Б дорівнює модуль А помножити на модуль Б і на косинус кута між ними. Косинус 135 градусів дорівнює мінус корінь з 2 поділити на 2. Підставмо відомі значення у формулу. Скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 4 помножити на корінь з 2 і помножити на мінус корінь з 2 поділити на 2. Скалярний добуток векторів А і Б дорівнює мінус 4. Друге завдання. Вектор А має координати 3, 9, мінус 3. Вектор Б має координати х, мінус 3, 4. Знайдіть х, якщо відомо, що вектори А і Б перпендикулярні. Розв'язання. Як нам відомо, вектори перпендикулярні тоді і тільки тоді, коли їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 3 помножити на х плюс 9 помножити на мінус 3 і додати мінус 3 помножити на 4. Прирівняємо його до нуля і знайдімо х. 3 помножити на х плюс 9 помножити на мінус 3 і додати мінус 3 помножити на 4 дорівнює 0. 3х мінус 27 мінус 12 дорівнює 0. 3х дорівнює 39. Х дорівнює 13. Отримали відповідь. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!